Босько, Босько! Принеси катросько! Ти куди? А ну ходи, ходи, ходи поздоровкаємось. Ходи, даш крилом п'ять. Не хочеш? Почекай, я зараз до вас домахаю. Що ви тут шукаєте? Що шукаєте? А ну розкажи, куди тікаєте? Йолки-палки, диви, що я зробив?
Лежи, бо космическая тарілка летить.
Йолки-палки. Давай, кидай! Я капці замастив. З тими тракторами, з тим всім, курва. Вже не годен, чесно. Все сілами. Сілами! Такс. Намочив болото, передумив. Ну, Мейсі. А... Блях, тоже, блядь, дурак старий. За бузьками поліз. Йолки-палки. То мені треба були ті бузьки. А вони теж, блях, ідіоти. То що тікаєш один з другим? Типу перший раз видять мене. Чекайте, братва. Чекайте. Чуєте, що вам кажу, чи ні? Кажу, чекайте.
Та вертольот взлітати надо.
Де на кирпичний завод?
Що там на кирпичному за... А ну розказуй.
Будеш трохи знімав.
Буде знімав кого?
Всі.
Та вони там вважають, що я наркоман.
Та.
Ну всі кажуть, що я наркоман.
Та. Ти наркоман, що ти вуса закручуєш, що та.
Що я вуса зак... Наркомани вуса закручують, ні?
Тебе баба якась виділа в місті.
Ага. Казала, що я наркоман.
Та.
Вуса закручу.
Та. Що тут за один такий рижика?
Реж.
Коноплю у, у вуса ховає.
Коноплю? Ха! Підливаю чаєм з коноплю, в мене ростуть. Ня?
Ну.
Якби таке сказав, то би мені повірили, ні, Сань?
Треба бабам рецепт дати.
Що, що робити?
Рецепт дати.
Рецепт?
Та.
Я їм дам розсади, блях.
Дай, дай.
двадцять гривень, блядь, один волосок.
Нормально.
На розмноження.
Зароблю до хуя можна рахувати.
То я би на бороді заробив сильно. Скільки у мене тут волосків? Три мільйона?
А ну порахуй.
Видите, на, ні, то в натурі у нас така капала.
А хто мені порахує? Я заплачу п'ятдесят гривень, хто порахує всі волоски, блядь, мені на моїй морді. Хто порахує? А ну, хлопці, хто береться за таку роботу?
Що даєш?
п'ятдесят гривень.
Копі, Робити?
Слухай, мені дорожче коштує.
Ого. Ха-ха-ха. Ти ще не знаєш, по чому просто дівчата робили.
По чому? Кажи, я, я все на ютуб скину.
Де питайся?
Ха-ха, видиш кий? Хай, блях.
Ну, які Юлі.
Що вона все придумала? Іди запитайся. То що сі обзиваєш? Казав, мовчи, коли говориш.
Не хочеш.
Не хочеш? А тут я все озеро викопаю.
Так.
Мені казав, що Семен, що віддасть мені сю грядку.
Будеш катюритися.
Бо он там то все є моє, а це крайня курва на, на куті не, не, немає.
А де борсляк росте, блядь, сука.
А в нього скільки тут п'ятсот? А, в нього кут такий йде туди до лісу, так?
Ні, до лісу ні.
Та ні, та де ти що?
А куди йде? Сюди в долину?
До лісу то його все вже.
Та.
А сюди в долину де його що?
Ось його його.
Зараз я ти покажу, зараз перескочу за мною туди і ти покажу.
Не надо.
Ходи, я ти покажу, бо ти знав.
А може я не хочу?
Як ми тут па... Чуєш? Знаєш, як ми тут файно попалили, яка травичка тепер файно росте.
Що? Та, кафайненька.
Есь кань.
Все айно.
Кажу, вітер би ви не згоріли.
Айно, все комфортно.
Сука, я мене копаю вже.
Жит. Жидівська кров, ня?
А, то від цього, диво, ага.
Он де вон там. Ось диво все його.
Зараз ще на палицю зачеплю, бо люди виділи мене.
І он там, де он той хуйня, купка, то його. То все його он туди, аж до лісів аж до...
Ну, а диво, що Віталій копав чи є? Віталій копав?
Ну.
Ну, це вже Віталій, де оці купи, то вже його. Аж он туди до дуба, он того.
Весь, коротше.
Аж вон того дуба.
Осе це Семена, Семена Лугового, я вам розкажу. Коротше, йде звідси, звідси. І туди. Коротше, ось ось ця грядка.
Та то не, то не вірте, хую ти, о, диво, не, не пизди людям.
Отако. Ось диво, що?
А диво, я від того.
То що я вже на Семенову вішу, чи що?
А де це, блядь, на що, ні, а то що диво від горб іде.
Та ніхуя, ось диво Семенове, ні?
Ну.
Ось диво, звідси туди.
Та диво горб іде, а що де горб такий йде на грядку?
Та.
Так.
Оце Семенове.
Оце Семенове ось його довкола.
А все моє, все моє аж туди до лісу, дивіться.
Аж до он того дуба.
Вон туди аж, вон то все туди до кінця. І осе все, отако туди.
І оце.
Ну тут бабино кусок, ну то мені пофіг.
А це любиш Стефанової.
А це любиш Стефановий, так.
А де то ще рядок ямок?
Тут вже нема.
Як ні, якщо має ще й ряд?
Ні.
А чого?
Тут я вже пушу отако доці лише виноград.
А чого?
Е, на стоп заб'ю і пушу то туди, то й конор туди. Аби я міг виїхати собі, як схочу.
Виноград так файно має рости, як, як має бути. Дивись, вода є, все є, йоп.
Знаєш? Все є, вода є.
Що такий виноград так має бути?
О! Вода є! Яма в коліно! Все професіонально зроблено.
Ми десь тут проїбали одну пару ям.
Та. Ні, то ми он там, он там во! Он там вон, то, то ті край ми проїбали.
Де?
Десь там пройобано.
А тут нема води, нема ями.
Та, буде. Буде потім десь.
Каченюрки.
Десь на рік. На рік буде.
А де ялинки ростуть грушки, трепети?
О, дивимося в яму, тут нема води. Тут
Дивись, як файно трава росте, йоп.
Пісна грядка.
пісна.
Яка трава файна росте, як тут файно попалилось, як файно росте. О!
Ну.
А то вже друге діло.
О!
О.
Куди який хуй ось.
<laughs>
Ні, мені бджолами хуйово злізло.
Чого? Вони те як покусають, ти так як китаєць, ня?
Де ж то є, ба, а, де вот, а?
Китаєць. Китаєць та японець.
Ні, то є, а, оце во.
Де подивись на мій виноград? Де?
А я його типа не видів, блядь.
Ти подивишся ще раз. Дивіться, який в мене виноград.
А чого ти його не потикав туди в воду, нахуй?
То він в воді, пісок.
Може би, може би так і зробив. Але, але ні, вода як висохне, пізда.
Що? Та. Що ти мені хуйню городиш? Пиздиш?
Не пизди, де здачу дів, блядь.
Де?
А ну віщися.
Та, ну. Я те, тебе, блядь, шлах трафить. Засуну шириньку.
Де?
Піздуй звідси. Все, я виключаю.
Пизди звідси, пиздалети, блядь.
Ви починаєте позор робити.